сьомого листопада світ відзначає Міжнародний день запобігання булінгу в закладах освіти. Це нагадування про важливість створення безпечного середовища для навчання та розвитку дітей. І, як показує досвід, запобігти цькуванню цілком можливо.
Булінг в чистому вигляді, його ну, не може бути в апріорі в нашій школі через те, що ми дуже багато робимо для цього моментів. Конфлікти, так, які можна їх вирішити, щоб зрозуміти, чому так сталося, як так сталося. Для нас важливо, в першу чергу, це превентивна чи профілактична робота.
Ліцей номер один у Рівному – приклад успішної боротьби з булінгом. За словами директорки навчального закладу Людмили Грекул, за останні роки тут не було зафіксовано жодного серйозного випадку цькування.
Це мають бути якісь дієві, класні заходи, які формують в першу чергу у дітей дружні стосунки. Тому для нас дуже важливо, щоб це було постійне формування дружніх стосунків, щоб було покращення ментального здоров'я під час війни, це дуже важливо. І е, насправді завжди старшокласники роблять заходи з, з молодшими дітьми, тобто знову ж таки покажучи свої дружні стосунки.
Важливу роль у боротьбі з булінгом відіграє тісна співпраця навчальних закладів з правоохоронними органами. Інспектор відділу служби освітньої безпеки Аліна Мельник розповідає, що завдяки спільним зусиллям вдається звести до мінімуму випадки конфліктів.
Саме головне – наладити з ними якісь дружні відносини для того, щоб в майбутньому вони не боялися і розуміли, що їх захистять. І вони знали про це, і в першу чергу це наша основна задача як поліцейських, а саме поліцейських освітньої безпеки, це попередити. Попередити факти вчинення булінгу в шкільному середовищі, щоб саме це шкільне середовище було безпечним.
У закладі зазначили, якщо ви стали жертвою чи свідком булінгу, звертайтесь до правоохоронних органів, адже цькування та залякування – це не просто проблема однієї дитини, а й всього суспільства. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.